Вони полетіли до міста з рожевих хмар. Так тато і Люція називали своє найулюбленіше місце в експериментаріумі. Вечірнє сонце фарбувало хмари у світло-вишневий і відбивалося жовтим від краєчків, створюючи золотий обідок. Сонячне світло заломлювалося і здавалося дитині деревами, настільки витонченою була робота. Вітер шумів у вухах, і шедевр, який бачила дівчинка, нагадував їй ліс. «Вау!» – вигукнула мала, нюхаючи літній вітерець. «Це просто неймовірно!» «Буду радий новій колезі», – усміхнувся Люція. «А я буду яка рада», – засміялась дівчинка веселка. «Ми з татом тільки про тебе й говорили, що там без тебе порожньо». «Правда?» – здивувався Люція. «Ага. Він дуже сумував за тобою», – мовила мала із сумом у голосі. Янголу знову стало тужно і захотілося обійняти тата. Він вирішив, що обов'язково зробить так, коли піде допомагати йому. І я точно щось придумаю. Не змерзла? Дбайливо запитав Люція, повертаючи голову до малої. Вона похитала головою, що ні. Глянь сюди. Він показав рукою вліво. Тут ми робили різні заломлення світла, аби подивитися, який дизайн того чи іншого місця буде кращим. Ну, скоріше тато робив, а я дивився на це круглими очима. Янгол усміхнувся. І як я сумував за усім цим. Вони ще трішки політали і спустилися на землю. Вітер зверху був прохолодний, і з незвички і Люція, і дівчинка трохи змерзли. Я принесу вам какао, турботливо запропонувала Богородиця, підійшовши до них. Дякую, мам, усміхнулась дитина, взявши порцелянову чашку теплого напою з маршмеллоу. Друзі присіли на гойдалці під зеленим настилом, поряд із дерев'яною альтанкою в саду, оплетеною квітами. Сонце відбивалося від черепиці і заливало яскраво червоні мальви перед їхніми ногами, а також пологі синьо-зелені гори позаду.
Завтра полетимо туди, якщо захочеш, сказав Янгол, повернувшись боком до пагорбів і сьорбаючи тепле какао. Дівчинка кивнула, виловлюючи з нього зефір. Дякую, мам. Подумки звернулася вона до Діви Марії. На душі враз стало невимовно тепло. Мала відчула, що Богородиця усміхається. Коли мені було п'ятнадцять, я деякий час дуже любила ходити по калюжах. Я навіть твір написала про це. Чомусь згадав твого брата, як він по воді ходив, пригадав Люція. Звідки ти знаєш? Здивувалася дівчинка. Ми ж звідти все бачили, тільки оцінювали інакше, сказав ангел. Пригадую той жахливий день. Скільки я всього наговорив татові. Я не хотів. Люція аж зменшився, згадуючи, як він вперше стикнувся зі злом. На мене щось найшло, і я сказав, що мені буде краще без нього. Бідний, він так плакав. Як я міг сказати йому таке? Дівчинка дивилася на Янгола, в очах якого от-от мали зблиснути сльози. Вона ніжно взяла його за руку, як колись брата, погладивши по плечі. Він знав, на що йшов. Якби ти цього всього не натворив, не факт, що я зараз би була тут, сказала мала. А так люди отримали особливе призначення – вернути татові його друга. Яна усміхнувся. І накостеляти йому. Хоча я не можу поєднати в голові тебе і цей термін. Мені пощастило, усміхнувся Люція. Розкажи ще щось про нього, бо, щиро кажучи, мені здається, що я не знаю отця таким, яким він є зараз. Заради тебе тато був готовий на все, чесно кажу, і ми з братом теж. Я згадую ті дні, коли він сумував за тобою. Мені здається, що за весь цей час тато полюбив тебе більше, ніж будь-коли. А мої демони казали, що він давно про мене забув, мовив Янгол, борючись зі спазмом у горлі. Усе, у що він вірив ці довгі роки ізоляції, було обманом.
Знаєш, він ніколи не забув би такого, як ти, сказала дівчинка, і в її очах заблищали сльози. Люцій ніжно пригорнув її до себе і заплакав. Довгі роки ізоляції, в якій його страх забороняв йому показувати свій біль, закінчилися. І тепер він міг дати волю сльозам.